Привіт, дорогі друзі! Мене звати Анастасія Баша, і сьогодні ми знову повертаємось до теми аб'юзу, яку ми вже піднімали в нашій передачі. Ось, наприклад, коли тут, в Берліні, жінка опиняється в складній ситуації, коли у неї є в сім'ї насилля, що робити в такому випадку? Я запрошую до нашого ефіру мою близьку подругу Олену Шамінкову. Привіт!
<laughs> Привіт, Анастасія.
<laughs> Скажи мені, будь ласка, ми домовились з тобою, що про минуле можна не говорити, і ти в минулому займалася десь чим зовсім-зовсім матеріальним, а зараз твоя професія називається квантовий психолог.
Так.
Як це пов'язано з твоєю ситуацією, яка трапилася у житті, з насиллям у сім'ї?
Е, так, е, як я кажу, моє, моє зараз становлення е, від точки нуль. А коли мене м, бив, я не можу розмовляти.
Нормально, нормально, да. <laughs> Коли тебе побив твій чоловік?
<laughs> Ну, ти все це знімаєш, так?
Да.
А, добре, це дуже добре. Ем, ми їхали з чоловіком та дітьми на трасі, і він мене ізбив та залишив е, одну посеред. Це взагалі-то не Берлін, це тридцять кілометрів від Берліну. І що мені було робити? Я без документів, без нічого. Ні, я не знала мову, я не могла розмовляти, не вміла розмовляти. Ем, і одна надія була на Бога. Тільки віра. Е, зупинився чоловік, хоча не можуть зупинятися, але він зупинився, і з цього все почалося. Він викликав поліцію, скору допомогу, і м, деякий час все це було опитування, і потім я м, попала в женський дом, де вони допо- надають допомогу психологічного характеру, фінансову допомогу, і ти маєш кімнату, і де ти можеш жити.
Фрауенхаус. Да. І це все абсолютно безкоштовно?
Це все без, без, безкоштовно, тобі допомагають, з тобою спілкуються, оформлюють тобі документи, і ти можеш жити, ну, взагалі кажуть, три місяці і ти отримаєш квартиру. Але це не так. Трошки більше ми живемо, і деякі і один рік живуть, якщо не можуть знайти квартиру. Є організації, які допомагають таким жінкам, які потрапили у таку складну ситуацію, знайти житло.
Ах, ось.
Тобто вони тобі допомогли оформити всі ці документи, да? Наскільки я знаю, до того ви жили на гроші, які ви заробляли від власного бізнесу.
Е, так, ем, м, Фраунхаус допоміг, да, все оформити.
А чи є якась допомога, робота з психологами, яка є підтримка, окрім того, що тобі є де жити?
А, вони слідкують за психологічним станом жінок, які знаходяться в цьому притулку. Е, ну, взагалі-то, якщо так сказати, це, ем, м, бездомні.
Бездомні жінки?
Да, да, вони так називають бездомна, да. <laughs> Я кажу, <laughs> взагалі-то в мене є кімната, <laughs> невелика, але є. <laughs> Ось.
Скажи, будь ласка, а як можна знайти цей Фрауенхаус?
М, взагалі, а, в, в поліції мені надали телефони, і я телефонувала. Це теж біля місяця тривав цей процес. Кожного дня я телефонувала і просила, що мені потрібне місце у притулку. А, це треба також мати виносливість.
І наснагу, так?
Так, і наснагу. Так, і що? Е, так, е, ти отримала телефон і ти дзвониш по цьому номеру. Потім, коли тебе вже, м, домовляєшся в офіс, приїжджаєш, офіс – це адреса, яку вони розпространяють, а фраунхауси, е, тримають у секреті. Ніхто не повинен, м, розповідати, де знаходяться ці будинки, їх багато по Берліну. І це дуже секретна інформація. Нам не можна телефонувати з відеозв'язком з дому, не можна скидувати локацію, не можна біля будинку телефонувати по відеозв'язку, знімати, фотографувати.
Угу.
Це все секретна інформація, бо деякі чоловіки приходять забрати своїх жінок. І тоді це у нас уже СОС, визивають поліцію, е, жінку, м, чоловіка забирають у поліцію, а жінку вивозять у інший притулок.
Угу. Ага. Скажи, будь ласка, а твоя нова професія, квантова психологія, чи вона якось вплинула і як вона тобі допомагає, чи допомагає справлятися?
Так, е, допомагає, е, тому що, е, є психологія, а це квантова. Я витягнула себе, я зараз нормальна людина, я не в депресії. Ну, треба зауважити той момент, що чоловік мене все забрав, нічого мені не залишив і забрав моїх дітей. Мені треба було, м, продовжувати жити далі. І я знаю, як це зробити, і допомагаю іншим жінкам це зробити.
І що тобі допомагає? В чому твій секрет успіху? Як ти для себе розумієш?
Ем, велика віра у Бога і М, Кожна людина повинна бути щасливою. Це основне поняття психології, і ми до цього стремимося. Всім щастя та удачі!
І тобі удачі, дорога Олена. Друзі, отак от за такий короткий час можна дізнатися таку велику історію, яка мені особисто показує, що потрібно робити те, що хоче серце, потрібно себе відчувати. І навіть в яку би ти скрутну ситуацію, о, жінко, не потрапила, ти завжди звідти знайдеш вихід, тобі допоможе сам Всесвіт. А ми розширюємо свої кордони і знайомимося, як це влаштовано в різних країнах, наприклад, у Германії.